Російський бойовий гелікоптер Мі-8 вперше в історії разом з усім екіпажем здався ЗСУ. Про це повідомив російський пропагандистський канал. Ця неймовірна випадковість – справа рук Головного управління розвідки. Принаймні про це «Українській правді» повідомили їх джерела у спецслужбах. Кажуть, цю спецоперацію ГУР готували більше ніж півроку. Українська розвідка виманила пілота Мі-8 в Україну. Борт здійснював рейс між двома авіабазами і перевозив деталі до винищувачів Су-27 і Су-30. Разом із пілотом на борту були ще двоє членів екіпажу, які не знали, куди насправді летить гелікоптер. Мі-8 згодом приземлився у Харківській області. Російські пропагандисти кажуть, екіпаж з якихось дивних і нез'ясованих обставин втратив орієнтування і перетнув так звану стрічку. За їх припущеннями, це могла бути радіогра зі сторони українців або відмова навігації. Тож пілоти, мовляв, з повітря побачили аеродром і здійснили посадку, але це, очевидно, чергова брехня. В ГУР прокоментували цю ситуацію, але доволі обережно.
Так, така інформація є. Трошки треба почекати, ведеться робота із екіпажем в тому числі. Все гаразд, новини будуть.
Поки, за непідтвердженою інформацією, завербований пілот і його сім'я перебувають в Україні. Родину завчасно вивезли з РФ. Двох інших членів екіпажу ліквідували. Хоча, аби не подавати виду, що це справа рук України, а не випадковість, пропагандисти написали, що гвинтокрил розстріляли на землі після спроби злетіти. Бортовий і другий пілот – 200, а от командира ніби як поранено. Сам же Мі-8 залишився в Україні разом із деталями до літаків-винищувачів, які мав доставити росіянам. Гелікоптер поповнить склад ЗСУ після детального вивчення його обладнання.